Сюди. Опі, поїхали. Значить, друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. От, а, якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хочуть купувати машину. А всі хочуть купувати машину. От, наприклад, моєї машини, значить, примір по колесам. Важно слухати, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галіми дороги, як в Україні до війни. От реально, такої себе. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені... Єлі-єлі так ледве-ледве попрокалували колеса. І вони в таких місцях, що вони у нас би зробили, коротше. А ці не хочуть, не хочуть, кажуть, ні, все, ми не будемо це робити. І мені одне і друге колесо прокололо, бо вони по обочині приїхали. І спускаю на пол атмосфері десь за сутки, за двоє пів атмосфери спуска. Я до них приїжджаю і кажу, та давайте не знаю, щось придумаємо, латочко якось наложить. Пофіг я на себе там беру відповідальність. Ні, не можна. І в чому тут проблема? Коли ти приїжджаєш до них на сервіс, вони на сервісі займаються ще й продажою коліс і так далі. Їм вигідно тобі впарити нові кольора. І вони замість того, щоб там за пару паунтів мені просто відремонтувати колеса, вони, а, Два нові кольора, бортировка, розбортировка, балансіровка нарахували мені 250 євро. А тут залишилось ну, півмісяця до того, щоб міняти на літню резину. І а я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місце, <кій> в цей весь бізнес. І буквально там за 30 євро чи 40, а, самому собі колеса. І Взагалі треба, щоб це лежало в кожного машині. Значить, поїхали. А, значить, дивіться, треба, щоб з вами був такий набор. Він продається в усіх магазинах, потіпу як у нас епіцентр, тільки ну, в різних країни по різному називається там в Німеччині, це що Баухаус і що у нас там іще Хорнбах, да, здається. В Британії по інакшому. Що у нас тут є? Значить, перше, дивіться за 30 я б витратив 30 паунтів на це. Насос, який мені назавжди пригодиться. Ну маленький, я ну, качаю. Він со своєю роботою справляється. І друге, найважливіше це отакий от герметик який ви заливаєте в колесо. Зараз я покажу, як це робить. І... Взагалі його класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пропили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони ну, тут не хочуть робити, тобто на краях воно не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залить, у вас колісо ще проїде декілька сезонів. Ну, от, я зараз покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все, все класно, все супер. Вот, і мені вийшлося не 250, блін, 30. Розумієте? Коротше, поїхали, показуємо. чуть-чуть колесо, я думаю, жінка будь буде справитися. І далі далі показуємо. Чисто підемка до того, щоб колесо вращалась і ніпелем вниз. Вам знадобиться отакий вот інструмент, щоб викрутити ніпель. для того щоб можна було оце туди залити. Він панти коштує 2-3 євро. Делаємо. І відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не найдете. Але звичайно, в комплекті з цим або цим лежить ще один ну, такий ніпільок всередину. Не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестало шипіти.